Перше, з чого атлети почали, це різновиди переднього вису. У воркауті це дуже частий елемент, а в гімнастиці робиться тільки на кільцях, і в основному це не статика, а саме підйом тіла, та не є обов'язковим при виконанні програми виступу. Після розминки хлопці зробили підйоми переднього вису і почали випробування. Спершу утримання переднього вису. Атлети впорались на відмінно, тут зараховано, коли зробили по три секунди утримання. Далі вже складніше, нетипово для гімнаста. Вони це не тренують. Андрій показав, як треба доторкнутися до перекладини пресом, і для цього треба закласти кисть у глибокому хваті. Хоакіно Алварес зробив це вперше, сили було з запасом. Тоді Андрій підняв ставки і показав притягнутий передній вис. В такій позиції теж треба утриматись три секунди. Та гімнаст зробив це ще впевненіше, хоча вони це і справді не тренують. Наступним було виконання різновидів горизонту або планшу. Це базова вправа для будь-якого гімнаста на виконання вільних вправ на килимі. Тут є своя особливість, вони це роблять через шпагат. Тут є вигин попереку, та якщо робити full planche, ноги разом, то тут вже буде зовсім по-іншому. І можете побачити, як відрізняється стиль воркаутера і атлета з гімнастики. Гімнаст у напівшпагаті зробив це з легкістю три секунди. Далі було відтискання у планші. Тут Хоакіно впорався теж відмінно. Як і потім з елементом full planche, який вони роблять на кільцях майже в обов'язковій програмі. Далі Андрій став показувати свої коронні трюки. Як він це назвав? Dragon Planche. Навіть якщо ми робимо планш на брусах або на землі, то тут ще й треба тримати баланс. Подивіться, перша спроба гімнаста ось така. Далі ще декілька спроб. Андрій пояснював, як правильно зробити, якісь деталі і нюанси, а він зробив, ну от з третьої, з другої, з другої спроби. Тепер ускладнюємо. Full planche. Андрій ще видавив себе у стійку. Тут він дав поблажку гімнасту та не став змушувати його так страждати. Full planche вийшов не одразу, треба зрозуміти, як балансувати кистями. А більше про тренування дивіться у повному відео на YouTube каналі.